Ну що, пацани, я звільняюся. Остання моя траса була. Я проїздив двадцять сім днів чи двадцять вісім. Звільняюся. Зараз треба підготовити бус, поприбирати, всі в- речі свої позабирати, перепакуватися, поприбирати, вимити його всередині, щоб він був в хорошому стані, щоб другий керовця сказав би, ну, норм, типу, норм тема. Поприбираємо, то сьо, там сям, все позбираємо, все, що бусове, то бусове, все, що моє, то моє. Е, що це ще? Чому звільняюсь? Зараз помаленьку розкажу. Капець, важко все йде. Стараюсь вичистити все всередині, щоб не пісочку, нічого в ідеалі було попилісосити, але нема де, нема як, але ну, я, я по красоті зроблю. Вже чуть-чуть речей перегрузив. Одне вичистив, друге, зараз третє, зверху там почистив. Ну, ще не почистив, поприбирав. То, що останеться там, то ж останеться в комплекті. Важко, важко, ліньки, просто капець. Але стараюся, щоб все було в порядку. Коли влаштовувався, кажу до шефа, рукавички якісь мені. <laughs> Шеф каже, не, без питань, приносить мені такі сварочні. Ну, але то зима була. Я собі думаю, я поняв, питань більш не буде. Пішов, купив собі такі, от їздив в них. Скільки сім місяців виходить, січня. І що ми бачимо? Отут тільки одна дирочка, а так, ну, рукавички тридцять злотих. <laughs> Від, відробили своє. А ці залишаю як нові. Залишаю наступному водію. <laughs> Хай наступний водій в них їздить. <laughs> Прибираю, там вже плюс-мінус вичистив. Ще осталось торпеду, знизу чуть-чуть ще помити треба. <laughs> Лишаю для водія наступного. Це проти сонця, нові дворники, один штук, лампочки, задні, передні, ножички якісь. Це мені давали на фірмах, в мене ще є, воно мені не потрібна рулеточка, це саме потрібне, що у нас треба. Інструменти, скотч, рукавиці нові, <laughs> каску. Ну, думаю, жилетку там оставлю, хай там буде. Може, там забуде чи ще щось, то пригодиться йому. А так це все лишаю. Воно мені не потрібне. То моє. О, пахучка якась в Франції в туалеті вкрав француза. Чесне слово. Ну, зараз без, без шуток. <laughs> По машинці Лишаємо ремні. Тут один ремінь, уголки, кутники, там ще повний цей сховик. Отак все беремо, дві балки. Все тут оставляємо. Там було пробиття. Там було пробиття. І там одірвана та штука. То було, то було все, коли я починав. Ще б позамітав, але нема чим позамітати. Вибачаюся. О. Вибачаюся, що не позамітав. Отак здаємо машинку взаді. Все зафіксоване, все лежить. По красоті. А, там. Тут я ще прибираю. О. І буде норм. І так, наїздив я майже сто тисяч, дев'яносто дев'ять тисяч, брав з пробігом двісті чотири тисячі, а вертаю триста три. Що ламалося? Та мінялись колодки, мінялися масла, фільтра, все зрозуміло. Один раз ролик чи почіпник на генератор, але я вернувся нормально, він почав щось там гудіти, не гудіти, а прям храпчати на низьких оборотах. Е, далі що? Все. Кстати, тут була поміняна коробка до мене, не поміняна, а по ремонті, шеф сказав. Не знаю, я сто тисяч від'їздив, нормально, все, ну, без всяких проблем. Ще що тут? Масло шеф міняє приблизно кожних там тринадцять-шістнадцять тисяч, коли я вертаюся, то машинка взагалі чітка в плані цьому, в плані масла. Даже більше не знаю, що сказати. Просто береш, заводиш і їдеш. Ну, типу, триста тисяч машині. Просто кайф. Не знаю. Passat двісті сорок пише. двісті п'ятдесят рівно, да? Ну, нехай там півмільйона, ну він розсип... Ну, типу, я б на ньому не поїхав. <laughs> Тут машинка двадцять першого року. От він камчик. Красота, да? Ну, типа, навожу, там ще витираю, там хоп-хоп, пісічку цю вимиваю, щоб було все супер. І ще чуть-чуть, і будемо їхати домой. О, якийсь мужичок іде. Так виглядає машинка. Тут завантажено. Там завантажено трошки, ну це що там зараз поховаю. І там трохи. Що ще хочеться сказати, машинка ні разу мене не підвела, ні разу там не було за сто тисяч аварійних ситуацій чи ще щось. Ну, мінімальні. Ні разу там А Б С не спрацював, що я там тормозив різко чи ще щось. Да, мене бувало хотіли догнати, але це таке <laughs> діло хазяйственне. Все, останній запуск.
Останній запуск. О, блін, де це? Останній запуск. Перепарковуємо і прощаємось. Ну все, бусик, прощай. О, може ще колись перестрінемось. Але я думаю, що ні. Все, малий, давай, пока. Я буду скучать. Ні, не буду скучать, але все, пока. Все, давай. Блін, який він. Один в мене червоний чи що? Ой, блін, забув, йолки-палки. Пацани! Пацани! Стидно! Пацани, де ключі, де ключі, де ключі є, є. Йолки-палки. Йолочки. Пацани, ви що? Талісманчики. Це як так? Це як так? Один. Оце мені колись подарили. Це я теж забираю. Но, но. Блін. Надо стати, висока машина дуже. <laughs> Оп, о, о, ля-ля. Так, один. Чувак, лисий, та я тебе з собою забираю. Не очкуйте. Пацани, не очкуйте. О, все, пацани. Тепер точно все, чуть-чуть не забув. Чуть-чуть не забув, це капець. <laughs> Все, пацани, на заднє, детське кресло. <laughs> Все, тепер точно. Пока. Пока, все. Ну все. Ну тепер точно. Давай, я тебе за- пристібну і все. І все, і пока. <laughs> Я не плачу, я просто. Просто мені якось так і грустно, і класно. Блін, в око ще щось попало. Та ладно, я шучу. Все, малий, давай. Пока. І так, чому я звільнився? По-перше, мені надоїла ця професія за три роки, в яких я працював з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій і так далі. Е, було в мене три фірми. Робота класна, но е, мені зараз взагалі не цікаво їздити і так далі. Я об'їздив, можна сказати, пів Європи. Е, було класно, коли жив в Україні і їздив, можна сказати так, на заробітки. Брав бусика, виїжджав в Європу, катався, знімав сторіси, зні- щось було прикольне. Три місяці катався по країнах, збирав манатки, брав кеш і їхав в Україну. А зараз жити в Польщі і їздити там на фурі, на бусі, на цешки, ну це типа взагалі не цікаво, тому що ну просто не цікаво, реально, просто не цікаво їздити е, в- Коли живеш в Польщі. Як можна на місці працювати в Польщі, мати ті самі гроші, ну, може, чуть-чуть менші, може, де- деколи чуть-чуть і більші, але бути жити в нормальних умовах, спати в нормальних умовах і так далі. Так що я вибрав не спати в бусі, я вибрав спати вдома, в ліжку. <laughs> А так, роботка класна, но мені вже взагалі надоїло від цих бусів. Мені хочеться ригати, м, пересідати на категорію С на таху е, я не хочу, тому що е, просто не цікаво. Нема цікавості до роботи, все знаєш, все вмієш, і що, поміняється на тахо, те, що менше будеш їздити, е, на паузи ставати і так далі, а все те саме. Дороги ті самі, країни ті самі, в- загрузки, вигрузки одні ті самі, фірми одні ті самі, нічого не цікаво. Так що е, робота класна, можна працювати, але мені не цікаво. Оце одна така причина, чому я звільнився. Тому що мені не цікаво їздити. Все, всім пока. Хто дивився ці мої відоси, знімав я їх для себе. Е, не, я не був блогером, я не був, грубо кажучи, я знімав ці відео на пам'ять для себе, щоб потім колись передивитися їх і так далі. Я не ніс ніякої, е, як би сказати, полезної інформації в цих відео, просто знімав те, що мені подобається, а не знімав, що там як заповняти тахобук, цемерки, полезні советы і так далі. Просто для себе знімав всяку дурь. Е, Так що всі, хто там дивився і так далі, да, відоси були говно, але це я робив для себе, а не для когось і так далі. Так що всім дякую за перегляди і взагалі за все дякую. Так що ну, я вже працюю на новій роботі, і на новій роботі може колись зніму контент. А так, всім пока. Більше, надіюсь, не зустрінемось на бусах. <laughs> Якщо вже щось піде по життю не так, тоді вернемося на буси чи на цешку. А так, ніяких бусів. Всім пока. <laughs>